Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог, людина, яка сама змінила своє життя і знає, як змінити ваше життя завдяки енергії карт Таро. І так, дивимось, що відбувається за вашою спиною, а ви про це і не знаєте. Королева жезлів. Дівчата, у когось за вашою спиною, вибачте, але це у маленького проценту може бути коханка. У чоловіка, якимось у вас відносини, або ви думаєте, що у вас з ним відносини, є коханка. Ще що відбувається? І король чаш. Ну, дивіться, скажу вам так, що тут, можливо, вас хтось готує зробити коханкою. Це теж може бути, але не обов'язково, бо королева жезлів – це жінка така діюча, сексуальна, енергійна. Може бути таке, що якийсь є чоловік, якого ви запалюєте, і він вас бачить цю енергію, і перш за все, це нормально, чоловік планує з вами вступити в інтимні стосунки, тобто, як мінімум, ви та жінка, яку він хоче. Вибачте, кажу все своїм ім'ям, це нормально. Для чоловіків це нормально. Це далі від жінки залежить, куди вона поверне, да, це русло відносин. Що ще відбувається? Лицар Пентаклів. Тут довгий час цей чоловік за вами слідкує і хоче вас. Так, і навіть він каже про те, що він хоче вас утримати так, щоб ви належали тільки йому. Якщо знаєте такого чоловіка, напишіть. Він тут каже, засунув би її в рюкзак, сів би зверху і нікуди б її не відпускав. Що це за чоловік? Лицар Пентаклів. Чоловік, який дуже довго, дуже довго приймає рішення і дуже довго, як говорять, розговляється щодо вас. Чоловік, який довгий час міг чекати на ваше проявлення і сам не проявлявся, але тепер проявиться. Аркан мир. У вас з ним закривається один етап і починається новий, причому він на великій відстані від вас. А ну, дайте пораду жінці моїй, жінці це вам, стосовно цього чоловіка. Чоловіки, на себе перегортайте. Пораду. Ну, кажуть, що яку пораду? Ви сама не зможете. Да? Тут якби вам самі приймати рішення, але ви рішення так і не приймете. І аркан помірність. Кажуть, не поспішайте. Коли в вашому оточенні з'явиться такий чоловік, дайте час. По аркану помірність вони кажуть, що все урегулюється і найкраще для вас. Люблю.